Він керував стадіонами одним рухом руки, а сама його присутність на сцені нагадувала чисту магію, якій неможливо було опиратися. Фредді Мерк'юрі – ім'я, що стало символом свободи та музичного шаленства. Але до «Богемської рапсодії» та «We Will Rock You», які гриміли на весь світ, був інший Фредді. Сором'язливий хлопець, який тільки шукав шлях до себе і до свого майбутнього. Щоб зрозуміти цього генія, треба повернутися назад. На острів Занзібар, де народився Фарух Булсара. Там, у сім'ї парсів, серед змішання культури ритмів, маленький хлопчик уперше доторкнувся до музики. Уроки фортепіано, англійський інтернат, шкільний музичний гурт і, зрештою, переїзд до Англії. Саме так почалася історія, яка змінить світ музики назавжди. Для юного Фаруха переїзд до Лондону був не просто зміною країни. Це був стрибок у зовсім інший світ. Клуби, контркультура, нові гурти. Він поглинав все це з неймовірною швидкістю. Його вабив рок, але не менше його захоплювала класика та опера. Він не копіював кумирів, а складав власний пазл зі шматочків їхніх ідей. Від The Who він взяв вибухову енергію, від Девіда Боуї – театральність, а від Джима Гендрікса – потужну силу гітари. І все це змішалося в унікальне звучання, яке стало його візитівкою. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік став доленосним для майбутньої легенди рок-музики. У коледжі мистецтв Ілінг він познайомився з Брайаном Меєм і Роджером Тейлором. Так народився Квін. За рік до колективу приєднався Джон Дікон. У цей же час Фарух остаточно попрощався з минулим і обрав нове ім'я – Фредді Мерк'юрі. Перші альбоми гурту стали вибухом ідей. Фредді приніс у музику не тільки неймовірний вокал з надзвичайно широким діапазоном, а й драматичність, яка поєднувала велич опери з дикою енергією року. Він був не просто фронтменом, він був архітектором образу Квін. До речі, логотип гурту – справа рук самого Фредді. У зображенні він поєднав знаки зодіаку усіх чотирьох музикантів. Двоє левів – Дікон і Тейлор, рак – Мей, а також дві феї для діви – Мерк'юрі.
На сцені він був богом, у житті напрочуд скромним і тихим. Друзі й колеги згадували, що Фарух Булсара разюче відрізнявся від блискучого Фредді Мерк'юрі. Це дивне протиріччя тільки підкреслювало силу його перевтілення. Варто було йому вийти під світло прожекторів, і він ставав іншою людиною. Його присутність відчувалася ще до першої ноти. Костюми, жести, ідеальний контакт із залом – усе це було частиною вистави, яку він створював щоразу. Фредді не просто співав, він диригував натовпом, і це був головний секрет його магнетизму. За два десятиліття співпраці з гуртом Мерк'юрі створив понад сім десятків пісень, та остання має особливе місце в історії. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вже виснажений смертельною хворобою, Фредді разом з Брайаном Меєм працював над композицією «Mother Love». Він поспішав, просив Брайана швидше писати нові рядки і одразу їх записував, залишаючи гурту запас матеріалу на потім. Коли справа дійшла до фінального куплету, зізнався, йому потрібен відпочинок. Але повернутися до студії вже не зміг. Квін довелося завершувати пісню вже без свого фронтмена. Для фіналу використали архівні вокали з легендарного концерту на Вемблі, а останній рядок виконав сам Брайан Мей. Його голос прозвучав щемко і болісно, немов прощання не лише з другом, а з цілою епохою. Так Mother Love стала своєрідним музичним заповітом Фредді. Фредді Мерк'юрі пішов з життя двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Йому було лише сорок п'ять. Останні години він провів у колі друзів, спокійний і готовий. Його фінальні слова були простими. «Дякую». Це звучало як прощання, як підсумок життя, сповненого музики, свободи та сміливості. Фредді залишив світові більше, ніж просто хіти. Він залишив урок бути вірним собі. «Я не шкодую про жодну річ, яку я робив. Я просто я», – казав він. І саме це робить його безсмертним. Наша сьогоднішня історія починається з весілля. Мел Бі зі Spice Girls та що Мелані Браун втретє вийшла заміж. І нікого з гурту, крім Baby Spice, білявки Еми не запросила. Що сталося між учасницями одного з найпопулярніших поп-гуртів кінця дев'яностих? Та який вигляд мають перчинки зараз?
Усе почалося в далекому дев'яносто четвертому. Двоє британських братів-продюсерів дали оголошення в газету «Шукаємо дівчат для нового гурту». І так народилася п'ятірка, яка згодом зведе з розуму цілий світ. дев'яносто шостий в Україні запроваджують гривню. Англійські перчинки випускають хіт «Wanna Be», який злетів на перше місце в тридцяти семи країнах світу. А дебютний альбом Spice розійшовся у понад двадцять три мільйони копій. Для кожної з учасниць продюсери вигадали яскравий образ і псевдонім. Вони стали просто ідолами, яких наслідували. Давайте згадаємо кожну з них та побачимо, як вони змінилися через тридцять років. Джері Галівел, Джинджер Спайс. Рудоволоса бестія в мінісукнях і на платформах. У пресі її часто критикували через вагу і називали надто емоційною, а якщо точніше, головною скандалісткою Spice Girls. І саме вона першою грюкнула дверима у дев'яносто восьмому на піку слави і залишила гурт. Сьогодні колишня бунтарка – справжня леді. Після розпаду гурту вона пробувала сольну кар'єру, писала дитячі книжки, а головне – побудувала родину. Джері – дружина керівника команди Формули один Крістіана Хорнера та мама двох дітей. Вікторія Бекхем, Posh Spice. У дев'яностих її називали недоступною красунею, але й часто насміхалися, мовляв, співає слабко, та й на моді не розуміється. Коли вона вирішила стати дизайнеркою, скептики відверто сміялися. Вікторія, напевно, одна з найвідоміших на сьогодні перчинок. І за ці роки не було й року, коли про неї не писали. Попри скептиків, вона збудувала власний модний бренд, який поважають навіть найсуворіші критики. Пліткують, саме вона може очолити головний модний журнал світу – Vogue. А ще вона стала дружиною Девіда Бекхема і мамою чотирьох дітей. Мел Бі, Scary Spice. У складі Spice Girls Мел Бі була головним вибухом енергії, диким стилем і ще більш дикою харизмою. Саме вона задавала драйв і робила шоу ще яскравішим. Життя після виявилось не таким гламурним. Вона пережила домашнє насильство, важке розлучення з продюсером Стівеном Белафонте, боролася з алкогольною та сексуальною залежностями.
Та попри все, Мел Бі вистояла. І сьогодні вона суддя популярного шоу та телеведуча, активно підтримує жінок, які пережили насильство. І за свою громадську діяльність у дві тисячі двадцять другому році отримала орден Британської імперії Ем Бі І від принца Вільяма. А нещодавно Мел Бі вийшла заміж втретє, і на її весілля змогла приїхати тільки білявка Ема. Та що Бейбі Спайс. Інші мали інші справи та привітали колишню подругу через Інстаграм. Ема Бантон, Бейбі Спайс. Наймолодша з гурту з милими косичками і дитячим образом, який зробив її улюбленицею мільйонів. І досі у своїх майже п'ятдесят зберігає образ тієї милої перчинки з цукеркою в роті. Після Spice Girls Ема продовжила музичну кар'єру, випустила чотири сольні альбоми, була суддею телешоу, а зараз веде власну програму на радіо. А у двадцять першому році, після двадцяти трьох років стосунків, вийшла заміж за співака Джейда Джонса. У пари двоє синів. Мел Сі, Sporty Spice. Та сама перчинка у спортивках, яка робила сальто на сцені і задавала драйву. Але за цим образом ховалась справжня боротьба. Ще в часи Spice Girls Мел Сі, виявляється, страждала від депресії та розладів харчової поведінки. Через шалений графік, постійний тиск і очікування бути спортивною та сильною. Сьогодні ж вона відверто розповідає про свою боротьбу, аби підтримати інших, і навіть видала автобіографію The Sporty One. Також Мел Сі активно гастролює як діджейка, є суддею відомого вокального шоу в Австралії і продовжує свою сольну кар'єру. У двотисячному гурт остаточно розпався. Причина – кожна хотіла свій шлях. Історія здавалася закінченою. Втім, здається, це не точно. У дві тисячі двадцять шостому анонсують світове турне до тридцятиріччя хіта «Wannabe». На сцену повернуться Джері, Мел Бі, Мелані Сі та Емма. Вікторія швидше за все залишиться в тіні, але хто знає. Можливо, вона все ж зробить всім сюрприз.